Вітаю, у ефірі програма «Очі». Про найважливіші події дивіться далі. Без права на слово на сесію не впустили активістів. Де знайти таксиста з ліцензією?
Відповідальність перевізника рівна в даному випадку нулю.
Джгут-рятівник, як зупинити кровотечу у хвилинці самодопомоги.
Перших три мотки можуть бути сильні.
Шини, димові шашки та закриті роти. Сесія міськради без штурму, втім з галасом. Під ратушею зібралось чимало пікетувальників, представників чи не кожного району міста. Вони, як і на минулих засіданнях, намагаються оскаржити рішення депутатів про встановлення сміттєвих пресів. Втім, сьогодні змушені мерзнути під ратушею, адже в будівлі тотальний контроль. Переступити поріг можуть лише заздалегідь зареєстровані люди, для громадськості ж виділили всього тридцять місць. Таку систему запровадили, аби уникнути заворушень, провокацій та тиску на міських обранців, як розповів Андрій Садовий. Забезпечували спокій правоохоронці, муніципальна дружина та сотня чоловіків з зеленими наліпками.
Не дають слова, почують гул. До ратуші прийшли ті, хто проти сміттєзвалищ в кожному районі. На обличчі маски, за них говорять намальовані плакати. Хтось на день облишив роботу, хтось пропустив школу.
Нам не дають слова. Ми є ж жителі України, ми хочемо мати якесь свіже повітря, якусь екологію, а в нас там роблять сміттєзвалище. Ми не хочемо, ми протестуємо.
Як що п'ятсот метрів хати і зразу була така, е, така, те, такий завод ставити.
І завод сміттєзвалище.
Чому ти не в школі?
Школі, бо я прийшов, щоб тут не було сміття, щоб були спеціальні заводи.
Маємо право виступати на сесії міської ради? Маємо. Не громадськість, хочу, хочу вам ще раз сказати. Простий народ, допустіть сьогодні на сесію міської ради. Дайте слово людям нарешті. Хватить ганьбити міську раду і львів'ян. Хватить приймати незаконні рішення.
Переступити поріг ратуші змогли зареєстровані та обрані. При вході громадськість.
Не можу. Ви такі молоді, гарні. Будь ласка, ми вже годину мерзнемо.
В коридорі та залі чоловіки спортивної зовнішності з зеленими наліпками на куртках. Що це за охорона, не знає ні поліція, ні міський голова.
Працівників поліції від патрульної поліції орієнтовно близько п'ятнадцяти людей.
Що це за люди? Всі в цивільному, всі без посвідчення. Якщо це передягнуті міліціонери, допускаю. Якщо це хтось просто привів свою тітушню, то це, звичайно, ну, за межами розуміння мого. Янукович закрився кордонами поліції. Сьогодні ви закрились кордонами поліції. І що? Це вирішило питання?
Не вирішило, правда? Я пам'ятаю, чим закінчив Янукович, знаєш, ну дивіться, щоб не було Андрій Іванович таке саме.
Аби не було такого ж, як під час сесії на Йордан, пояснює посилену охорону міський голова Львова. Звернувся до правоохоронців, аби уникнути тиску на депутатів та щоб протистояти гібридній війні.
Наша демократичність і наша відкритість дуже часто використовується сьогодні тими людьми, які хочуть дестабілізувати ситуацію. А це є елементи гібридної війни, шановні друзі.
До обіду на сесії розглянули півтора десятка питань. Зокрема, міські обранці внесли зміни до бюджету розвитку, залишили в резерві двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Витрачати їх не будуть до березня, оскільки саме тоді Європейський банк має надати кредит на будівництво сміттєпереробного заводу. Скільки позичить, невідомо, тому й перестраховуються. Тетяна Дєк, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Львівські правоохоронці зупинили терористів. Про це під час сесії Львівської міськради повідомив начальник управління ес бе у Львівській області Віктор Андрійчук. Також затримали російського шпигуна. Терористи планували у Львові підірвати трамвай з людьми, перешкодили зловмисникам, коли ті вже несли вибухівку. Затриманих обміняли на українських полонених. Відтак п'ятеро українських хлопців повернулися додому.
Бачите, в мене борода тепер сіда. Мабуть, додало мені волосинок через те, що ми не знали механізму приведення в дію е, самого пристрою. Тому м, був великий ризик у нас, але я дякую співробітникам.
Проти будівництва ГЕС на Дністрі мешканці села Горошова, що на Тернопільщині, вкотре вийшли сказати своє однозначне «ні» будівництву каскаду гідроелектростанцій. На початку дві тисячі сімнадцятого конфлікт спалахнув з новою силою. Зараз у регіонах взялись до виконання програми розвитку гідроенергетики, яка діятиме до дві тисячі двадцять шостого року. Саме вона дає зелене світло будівництву скандальних ГЕС на Дністрі. Наслідки цього рішення відчують мешканці областей, по території яких протікає Дністер, а саме Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької. Якщо ГЕС таки будуватимуть, Горошова, як і сусідні села в руслі річки, опиниться під водою.
Мешканці Горошової не вперше збираються на такі масштабні мітинги. Запевняють, живуть у постійному страху, що втратять і домівки, і місце праці. Адже тернопільські чорноземи годують чи не пів України.
Це всі площі наші будуть затоплені. Вся моя праця, яку я з жінкою відпрацювали, все, все, що побудувалося, все піде під затоплення. Моя праця, моє, моє будівництво.
Третину села мають затопити. По їхніх підрахунках, приблизно кажуть, при рівні дев'ять метрів води двісті вісімдесят чотири хати має бути затоплено і чотириста гектарів земельних угідь.
Будуватимуть ГЕС за кредитні кошти, здебільшого Є Б Р Р. Орієнтовна вартість інвестицій – понад один мільярд євро. Будівництво триватиме вісім років, окупиться проект за десятиліття. У програмі розвитку гідроенергетики, яку схвалив Кабмін, перелічені переваги такого спорудження.
Створення водосховищ поліпшить умови водопостачання, рибного господарства, рекреації, екологічних умов в меженні періоди маловодних рік. А з урахуванням сприятливих кліматичних та природних умов підвищиться цінність земель у прибережній зоні водосховищ. Будівництво каскаду Верхньодністровської гідроелектростанції поліпшить соціально-економічні умови проживання населення.
Ті, хто задумав спорудити ГЕС на Дністрі, неправильно оцінили співвідношення економічних плюсів та екологічних мінусів такого будівництва, запевняють фахівці. Відтак екологи проти.
Оскільки тут карстові породи і осадові, можливі тріщини, і в зв'язку з цим можлива втеча води у підземні шари, і відповідно ефективність гідроелектростанції зменшиться. Приведе до такого явища, як цвітіння водойм. Це цвітіння водойм дає розвиток синьо-зелених водоростей, вони є токсичними і, відповідно, якість води зменшують суттєво. Тому ця вода меншою мірою придатна як для сільськогосподарського поливного використання, так і, звичайно, для побутових цілей, не кажучи вже про її використання як питтєвої води.
У Тернопільській облраді й спеціальну комісію створили, й до екологів звернулись. Адже земля унікальна, поблизу Дністровський каньйон, який є одним із семи природних чудес України. Поряд і знамените містечко-курорт Заліщики. За різними оцінками, на Дністрі щороку буває від десяти до п'ятнадцяти тисяч туристів. І усе це можуть поховати під собою тонни води.
Нами було направлені звернення до ряду наукових установ, в тому числі установ Академії наук України, які дали свої висновки щодо того, що у випадку будівництва ГЕС фактично буде екологічна катастрофа.
Тому люди закликають владу подумати про альтернативні джерела енергії, зокрема вітряки та сонячні електростанції, для яких не потрібно руйнувати унікальну екосистему Дністра та відселяти сотні людей. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, програма «Очі».
Замість дорогого газу дешевше паливо. Про використання альтернативних джерел енергії на підприємствах Львівщини сьогодні говорили енергетики та посадовці. Мовляв, платити за використання природного газу мешканцям здебільшого не по кишені. Відтак найближчим часом потрібно знайти альтернативу. Замінити газ енергетики пропонують торфом або ж застосувати спеціальну водно-вугільну технологію. Запевняють, новий метод екології не зашкодить. Перевести на інше паливо уже планують Львівську ТЕЦ «Північну», колишню ТЕЦ-два. Аби не платити втридорога, осучаснити власні теплопідприємства закликають і бізнесменів.
В такій ситуації можна ставити питання також про пониження ставки діючих тарифів або, як мінімум, при подальшій інфляційних процесах на залишення тої ставки тарифу на тому самому рівні, котрий є зараз.
Витримати ці ціни, які є зараз в погодженні Кабінету міністрів, які люди просто не мають можливості в подальшому ні оплачувати, і з другої сторони не можуть сидіти в холоді. Тому у нас єдиний варіант – це зменшувати кількість споживання природного газу.
Сміттєпереробному комплексу на Львівщині все ж таки бути. У Львівській облдержадміністрації вже навіть знайшли інвесторів. Побудувати сучасний завод для обробки відходів зголосились п'ять компаній. Серед них не лише українські підприємства. Переробляти відходи мають намір поляки та чехи. Втім, чи прийматимуть на заводі львівське сміття, поки що невідомо. За попередніми домовленостями переробний комплекс облаштують лише для потреб області. Побудувати сучасний завод чиновники планують у Дрогобицькому або ж Миколаївському районах. Одна з компаній подала аж дві пропозиції по обох ділянках. До того ж, майже усі підприємці погодились інвестувати власні кошти у будівництво. п'ятнадцятого лютого спеціальна комісія із понад тридцяти фахівців розгляне усі пропозиції. А от хто ж все-таки будуватиме підприємство і яким чином перероблятимуть непотріб, оголосять уже у травні. Тим часом Олег Синютка заявив, без згоди людей переробний завод не споруджуватимуть. Опісля того, як оберуть переможця, у районах влаштують громадські слухання.
Дві пропозиції є по Дрогобицькому району, це компанія ІЕК і компанія «Гігаджоуль», і чотири пропозиції є по Миколаївському району, по трьох технологічних процесах. Перший технологічний процес – це виготовлення ер де еф, тобто палива для цементних заводів. Другий спосіб – це є завод по спалюванню і паралельному виробництву електроенергії і теплової енергії.
Чому на львівських дорогах яма на ямі, з'ясують правоохоронці. Очільник Львівської облдержадміністрації доручив прокуратурі перевірити діяльність Львівоблавтодору. Мовляв, вартість виконаних робіт за минулий рік дорожники значно завищили, натомість нещодавно відремонтовані автошляхи уже мов решето. Минулого року дорожники відремонтували понад п'ятсот кілометрів покриття. З обласної скарбниці на це виділили рекордну суму – два з половиною мільярди гривень. Натомість дорожнє полотно у більшості напрямках знову понищене, скаржиться Олег Синютка. Відтак, коли сніг розтане, чиновники змусять недобросовісних дорожників виправити помилки за гарантією.
Якщо під час такої перевірки будуть виявлені недоліки, то ми, якщо не оплачені гроші, не будемо платити ті кошти. Якщо кошти оплачені, то ми будемо вимагати, по-перше, відшкодування збитків, по-друге, виконання робіт за гарантійними зобов'язаннями.
Маєш машину і пластиковий касетон на її даху, значить таксист. За таким принципом працює більшість львівських таксівок. Аби вивести на чисту воду нелегальних керманичів, поліцейські спільно з управлінням Укртрансбезпеки влаштували рейд. Кожен шофер, окрім водійських прав, мав показати ще й ліцензію. Скільки порушників закону щодня підвозять містян, знає Юлія Ванкевич.
Оранжевий касетон на даху, таксометр, спеціальна розпізнавальна наліпка та ліхтарик, який світитиме червоним, якщо водій зайнятий, і зеленим, якщо готовий вас підвести. Такі в українському законодавстві вимоги до таксі, а найголовніше – це ліцензія. Проте якраз її немає у більшості. Віктор працює водієм вже понад десять років, переконує, ліцензія – це невигідно.
Таксі то діло обоюдне сугубо. Хочеш їдеш, хочеш ні, а по- податок в кінці місяця все одно треба заплатити. Можна бути по мінусам, невигідно.
Натомість пан Андрій суперечити закону не хоче, отож без ліцензії не виїжджає.
Не порушую закон, безпека моя, безпека пасажирів. І всьому все заключається в цій ліцензії.
Нуль податків до державного бюджету та нуль відповідальності у тих, хто таксує без ліцензії. А пасажирам в разі Д Т П варто покладатися лише на вдачу.
Станеться Д Т П, людина постраждає, будь-які інші випадки хамства, вас не довезуть, не нададуть якісні послуги, ви не захищені взагалі, ви не маєте до кого звернутися.
Нелегали таксисти відповідальність навіть за себе нести не готові. Перед копами від своєї професії відхрещуються.
Водій сказав, що він не водій, машину він сюди не ставив, замість фішечки таксі в нього реклама подобової оренди, якою займається його дружина, і він взагалі до цього відношення не має.
За час рейду копи склали майже два десятки протоколів. Залежно від кількості правопорушень, кожен водій-нелегал повинен сплатити від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Майже дев'яносто відсотків таксистів у Львові нелегали, тому відповідати за вашу безпеку як пасажира нікому. Юлія Ванкевич, Анастасія Данильченко, програма «Очі».
Саме час новини соцмереж. Про що пишуть і що обговорюють, уже знає мій колега Віталій Ковела. Вітаю тебе.
Вітаю, Христина, вже за мить я розповім про розумні гаджети закоханих, які можуть опинитися на сітілайтах, і юнака, в якого добре серце. Унікальну прикрасу диктофон придумали львів'яни. Розумний пристрій вміє записувати голос та перетворювати його на текст, а потім зберігає його на мобільному. Такі нотатки автоматично сортуються за часом або ключовими словами. Проект розпіарили у соцмережах і лише за декілька днів назбирали на втілення стартапу потрібні п'ятдесят тисяч доларів. У закоханих пар з'явився шанс стати обличчям міста, взявши участь у фотоконкурсі «Львів тут добре бути разом». Для цього потрібно лайкнути офіційну фейсбук-сторінку туристичного сайту «Львів Тревел». Далі з восьмого по одинадцяте лютого розмістити фото закоханої пари на фоні Львова з тегом «Львів тут добре» у себе на фейсбук-сторінці та позначити на ньому свою половинку. Пара, яка зможе вибороти перше місце, отримавши найбільше лайків, зможе згодом розмістити свою світлину на сітілайтах міста.
Добро творити легко. Про яскравий приклад людяності розповіли сьогодні на сторінці Варти один. В одному із супермаркетів міста молодий чоловік помітив бабусю, яка лише приглядалася до товарів, але не могла дозволити купити обране. Коли старенька вийшла з магазину, хлопець її наздогнав та подарував пакет продуктів і побажав залишитися невідомим. В соцмережі вчинок оцінили і закликають брати приклад з такої доброї справи.
Віталію, ти знаєш багато таких прикладів?
Ти знаєш, Христино, нещодавно в соцмережах була така ж ініціатива, де закликали не брати решти в бабусь, які продають городину.
До речі, приємно, коли молодь допомагає потребуючим. Дякую тобі за інформацію, а ми продовжимо випуск. Допомоги усіх небайдужих потребує мешканець Львівщини Михайло Кмиць. Чи не усе своє життя двадцятиоднорічний хлопець проводить у лікарнях. З дитинства у Михайла були проблеми з нирками, а згодом із печінкою. Органи відмовляють, відтак хлопцеві необхідна термінова подвійна трансплантація. Рідні були готові стати донорами, втім, за результатами аналізів вони несумісні. Німецькі спеціалісти з'ясували, захворювання генетичне, тому органи для пересадки потрібні не від рідних. Для того, аби подарувати Михайлові шанс на життя, потрібні чималі кошти – сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Саме стільки вартуватиме така подвійна операція в клініці Білорусі. Але гроші самотужки родина назбирати не в змозі, тому сподівається, що врятувати життя Михайла допоможуть небайдужі.
Реквізити для допомоги. Номер рахунку. Карта Приватбанку. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят три п'ятдесят п'ять тридцять п'ять сімдесят один п'ятдесят дев'ять. Одержувач Кмиць Наталія.
Ні хвилини на вагання, аварії на дорозі чи виробничі травми результатом цих нещасних випадків може стати артеріальна кровотеча чи й зовсім втрати кінцівки. У таких ситуаціях людина втрачає необхідний для життя об'єм крові максимум за дві хвилини. Тож перша медична допомога повинна бути миттєвою. Як правильно накласти джгут і врятувати потерпілого, розповідаємо у нашій традиційній рубриці «Хвилинка самодопомоги».
Вже можемо в першу чергу використовувати якісь спеціальні засоби, які є, існують для зупинки кровотечі. Це є, наприклад, український джгут «Спас». Так? Це є американський джгут «Кет». Так? І є звичайний український резиновий джгут. Бажано його накладати поверх одягу, бо сама процедура накладання джгута може бути болючою. І місце, де ми його накладаємо. Ми можемо його накладати в будь-якому місці десять-п'ятнадцять сантиметрів вище місця рани. Уникаємо середніх третин плеча, стегна і плеча. Я мушу утримувати весь час кінцівку від того, щоб людина не стікала кров'ю. Так? Тому я використовую свою ногу, коліном я прифіксовую вільний кінець джгута, далі я його беру, розтягаю І за першим туром повинна зупинитись кровотеча. Перших три мотки можуть бути сильні, щоб добре стиснути ділянку. Ми можемо накладати їх не один на один, а ось такою спіралькою, щоб легко накладався, вони накладалися по типу спіральки, відходячи від рани до верху. Далі потрібно максимально швидко написати час, коли ми наклали цей джгут. Перекрити артерію, яка є розірвана, може бути простіше, аніж перекрити артерію, яка є не задіта, яка може йти глибше в тканинах. Тому дуже важливо, щоб наш джгут зупиняв е, власне кровообіг, а не тільки кровотечу. Якщо ми бачимо, що нашого джгута недостатньо, чи в нас продовжується кровотеча, чи ми бачимо, що наша кінцівка починає набухати, ми використовуємо ще один джгут, той ми не знімаємо, цей залишаємо на місці. Ще один джгут ми використовуємо, накладаємо його трошки вище від цього джгута. Зупиняємо кровотечу рукою, далі ми накладаємо цей джгут, можемо трошки кінцівку покласти вище, щоб нам було простіше працювати. Пропихаємо його під кінцівку. Далі ми повинні закласти наш вільний кінець в це кільце. І тепер з максимальною силою ми його фіксуємо. Зафіксували джгут, перевірили, що він в правильному положенні у нас, і починаємо скручувати, стягувати його. В якості джгута при його відсутності ми можемо використати підручні засоби. Або це може бути люба тканина, скручена в шнурок, так? Наприклад, косинка звичайна, або рукав від куртки, який просто є скручений. Ми його накладаємо, зв'язуємо, і тоді ми використовуємо теж принцип закрутки, просто підставляємо під нього який-небудь міцний підручний засіб, який в нас може бути, наприклад, на виробництві це може бути викрутка чи якийсь там ключ, яким працюється, і просто цю ділянку скручуємо. Також ми можемо використовувати спеціальні місцеві засоби для зупинки кровотечі. Це є бінти, які є просочені спеціальними речовинами, які при контакті з кров'ю робляться схожими до клею і заліпляють цю рану.
Якщо джгута під рукою немає, медики знають ще один рецепт порятунку – тампонаду рани. Кажуть, потрібно максимально щільно заповнити уражене місце бинтом. Таким чином, під тиском тканини кровотеча зменшиться, а ще застерігають, гумовий джгут потрібно тримати в герметичній упаковці, берегти від морозу і високих температур. Наступного ж разу ви дізнаєтесь, як допомогти людині, яка ледь не потонула. Телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, яку ви зараз бачите на екрані. І не забувайте розпочинати будні разом з Першим західним. Щодня о сьомій п'ятнадцять ще більше гумору та веселощів у програмі «Ранок на трьох». Тож до зустрічі!